Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Приходять до Ісуса, спокушуючи, чи треба давати податок? Я собі думаю, <clears throat> а якби в нинішній час ми би запитали Ісуса Христа: Господи, а чи треба платити податок? Ну, всі платники податків, вони є різні, так. Одні з радістю платять, другі не дуже. І знаєте, в когось дуже складається неправильне розуміння сплачення податків. Ми хочемо, щоб держава була, податки, щоб не платили, бажано ніхто, щоб не платив податки. З любого доходу нічого не платити. Значить, освіта безплатно, медицина безплатно, транспорт безплатно. Що би ви ще хотіли? Це що за така держава? Звідки мають бути надходження до бюджету? Скажіть мені. Діло в тому, що сплачуючи податок, ці гроші держава дає на утримання поліції. Що коли якась біда, щоб ви бігли і казали: рятуйте, помагайте мені, мене, мене хочуть побити, мене обікрали, мене там ще якусь шкоду зробили, ти біжиш до поліції. Бюджет – це ті гроші, які фінансується наша освіта. Яке надходження, такі й видатки, розумієте? Для того, щоб було якесь дуже значуще фінансування, треба, щоб було значуще надходження. Пенсію виплачують людям так само із бюджету, який хтось платить. Утримання армії – це також із бюджету. Щоб людину якось захистити, за це треба заплатити. Ну, як ви собі представляєте, то треба платити податок чи ні? Бо тому й вони підійшли, спокушуючи, так? Щоб вони думають, зараз Христос скаже, не треба, о, все, люди всі підтримують. Нас якби в Україні сказали, чи підтримуєте ви, щоб відмовитися від податків? Я переконаний, що переважна більшість сказала би так. Але знаєте, котрі би сказали? Ті, що не платять податки. Більшості. Бо вони не розуміють, що це таке.
До чого я вам це все розказую? Злий дух хоче знищити не тільки людську, людську душу, але він хоче так зробити, щоб людське тіло страждало, щоб людину легше було знищити, щоб людину легше було експлуатувати. Злий для цього працює. І дуже багато людей через свою неграмотність підограють ворогам суспільства. Ми повинні навчитися і зрозуміти для себе дуже чітко і конкретно, що всі люди мають відноситися з великою пошаною до всіх платників податків, бо дякуючи їм, твій дідусь, твоя бабка отримує пенсію, отримується, ну, вся соціальна структура держави. А у нас як? А, якийсь, якщо маєш бізнес, все, на кров. Чому не може бути, що людина чесно працює? Чесних треба підтримувати, а ви їх навіть не бачите. А їх є багато. Вони і платять податки, і підтримують армію. Тому це питання Христос відповідає чітко і конкретно. Він каже, а ну принесіть мені податковий гріш. Яке ви там бачите зображення? Кесарю? Ну, віддайте кесарю кесарю, а Богові Боже. Ці речі треба розділювати, але не відкидати повністю, так? Людина має бути і соціальна, і духовна. Ми часто любимо змішувати все в одну купу. І Христос чітко каже і конкретно: кесарю віддайте кесарю, Богові Боже. То, що стосується суспільства, є закони суспільства, ти їх виконав, молодець. Але коли ти заходиш на територію духовних законів, Божих законів, церковних законів, там своя територія. І нам це треба вміти розділювати, щоб ми чітко розуміли, хто я є і коли, в який час. Нас через оце, що нема ніяких кордонів, розумієте, у церкві хочуть диктувати умови державних законів. В державі розказують, та ми ж християнська церква, <clears throat> в школах має бути релігія, в кожній школі має бути релігія.
Я проти цього. Чому? Бо тому що в нас не є одна церква і одна конфесія в Україні. У нас є греко-католики, римокатолики, православні, юдеї, мусульмани. Чому у школі має бути релігія? Релігія має бути в церкві, в недільних школах. А в школі має бути школа. Іменно оце, щоб змішати все одно з другим. Якщо би ви, наприклад, село, одна парафія, одна конфесія, максимум починайте е, уроки з молитви. Після молитви заспівайте гімн України в понеділок і в п'ятницю. Так? Кожен день не треба. І все. І решту вчіться. Вчіться математики, вчіться історію України, вчіть історію церкви. Навіть не церкви, вчіть історію релігії. Щоб ви знали, що таке юдаїзм, іслам, що таке християнство, звідки воно взялося в Україні. Вчіть історію релігії. І все. А кожна церква має своїх прихожан. Мама дитину за руку і до, до церкви в неділю. Коло кожної церкви має бути недільна школа, біблійні читання, різні там дитячі якісь об'єднання і так далі. Церква має займатися церкву, церковними справами, школа шкільними, держава державними. А це іменно через це змішування Христос каже, розділіть то, не мішайте горох з капусту. От, я думаю собі, що про динарій <laughs> ви ще не чули такого, та? Такої проповіді, яку кажу вам сьогодні. Вмійте розділяти не через те, що церква добра, а школа не здала, або наоборот. Ні. Якщо ви щось робите одно добре, це не означає, що друге не добре. Ми можемо робити добрі вчинки і в школі, і погані вчинки робити в школі. Ми можемо в церкві робити добрі вчинки, можемо робити погані. Бо тому що у церкві і в школі, і в всіх інших структурах працюють, вчаться, займаються, лікуються чи лікують, чи музиканти. Хто? Люди.
І тому люди різні, і всяко буває. Не треба ідеалізувати структури. Треба максимально брати з них користь. Тому пам'ятайте цю фразу. Віддайте Богові Боже, кесарю кесареве. То, що волонтерам, то волонтерам. То, що у податки державі, то в податки державі. Не більше і не менше. Скільки, скільки треба. Скільки вимагає закон. Закон для всіх одинаковий. Скорше всього, нам треба думати, як той закон заставити, щоб кожний виконував. Проблема не в поганості закону. Проблема в тому, що деякі люди хочуть собі зробити привілегію щодо одного чи іншого закону, щоб його не виконувати, щоб його обійти. Це, це із сфери Злого Духа. Так працює сатана. Будьте дітьми Божими і не забувайте, хто ви є, і не забувайте, що ви покликані до спасіння, і ви маєте нести цю правду людям. Така бо воля Господня. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.